Нічний інцидент, що стався напередодні на адмінмежі з окупованим Кримом на пункті пропуску Чонгар між кримсько-татарськими активістами та представниками Збройних сил України, вичерпано. Втім, що відбулось насправді та що послугувало причиною конфлікту, так і не зрозуміло. Версії сторін різняться. Все почалось у понеділок близько 8-ї вечора, говорять місцеві. Спочатку постріли сприйняли за вибухи петард.
Ну, выстрелы услышали. Я вначале думала, что это петарда или что бросают. Когда смотрю, стреляют, слышу, стреляют. Вот. А потом начали там у них, они по-своему там, али бай-бай, али бай-бай, слышу. Вот. И все, и что-то шум такой был, шум.
Вот часов 9 началось, мы вышли с парнями до машины, увидели, услышали, как татары кричали что-то по-своему, потом начали перекрывать дорогу, останавливать машины.
За словами військовослужбовців, коли ті облаштовували бойові позиції, до них підійшли невідомі озброєні люди.
Під час виконання задач підрозділом Збройних сил України нашої бригади до них ввечері підійшли якісь громадяни і запропонували припинити виконання цих завдань і піти геть, тому що це їх територія. При собі вони мали зброю. Почали там залякувати. Внаслідок чого наші військовослужбовці визвали підкріплення, яке тут теж поруч знаходиться, обезброїли тих громадян. Після того приїхала національна поліція і зайшли на територію цього табору і виявили там зброю, боєприпаси.
Армійці переконують, що діяли по уставу. Натомість у громадського формування «Аскер» своя версія подій. Військовослужбовці нібито силою захопили територію батальйону та відкрили стрілянину. А щодо вилученої зброї, то зазначають, окрім навчальної, іншої у таборі не було.
Я не знаю, про какое оружие говорите. У нас здесь есть учебные, на самом деле, учебные гранаты, учебное оружие. Я вам могу их показать, если захотите. Есть у нас трофейное оружие, и было трофейное оружие, которое в формирующихся батальонах бывает. Мы ни от кого ничего не скрываем, и мы говорим о том, что мы должны получить номер воинской части, у нас должно быть оружие. Все, точка.
Конфлікт між військовими, які несуть службу поблизу кордону з Кримом, та представниками незареєстрованого батальйону кримських татар закінчився без наслідків. Втім, він став каталізатором для узаконення збройного формування вихідців з Криму.